Ну.
Добрий день усім присутнім. Хто за те, щоб розпочати земельну комісію, прошу проголосувати. Хто за? Так, у нас на порядку денному сімнадцять питань. Члени комісії, думаю, ознайомлені з проект, з проектами. Має є в кого зауваження які? Пропозиції? Нема? Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Так. Не, мабуть, це зачитую. Так, це не зачитую. Про затвердження технічної документації і землеустрою що встан... щодо встановлення, відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Присадибна ділянка громадянину Ковальському Миколі Олександровичу в межах села Осички площею нуль п'ятнадцять сотих. Пропоную винести на розгляд сесії. Хто за? Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Присадибна ділянка громадянину Рибачук Юрію Григоровичу в межах села Осички площею нуль двадцять п'ять га. Пропоную винести на розгляд сесії. Хто за? Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Присадибна ділянка громадянці Хлівнюк Марії Миколаївні в межах селища Саврань площею нуль п'ятнадцять га.
Це мій.
Пропоную винести на розгляд сесії. Хто за? Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських, господарських будівель і споруд. Присадибна ділянка громадянці Кічак Тетяні Василівні в межах селища Саврань площею нуль чотирнадцять га. Пропоную винести на розгляд сесії. Хто за? Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Присадибна ділянка громадянці Брезіцькій Олені Юрівні, громадянці Брезіцькій Валентині Нікіфорівні в межах селища Саврань площею нуль нуль дев'ятсот сорок шість га. Пропоную винести на розгляд сесії. Хто за?
Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Присадибна ділянка громадянину Чернезі Петру Петровичу в межах селища Саврань площею нуль нуль сорок один га. Пропоную винести на розгляд сесії. Хто за? Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва громадянці Рибачук Ганні Яковлівні в межах села Осички площею нуль вісімдесят дев'ять масив номер три.
За межами написано.
А за межами, я вибачаю, за, за межами села Осички площею нуль вісімдесят дев'ять, а масив номер тридцять.
Да.
Це що це?
Це осички.
А що це таке?
Це пай якийсь напополам чи що?
Це паї напополам, так як ми ціліком масиви великі не рвемо, де залишки є малесенькі.
А, це в неї два кусочки ось буде ще, да?
Два кусочки, ну один пай, але ми в різних масивах.
Я поняв, двома.
Все.
Пропоную винести на розгляд сесії. Хто за? Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва громадянці Рибачук Ганні Яковлівні за межами села Осичка площею гектар двадцять нуль двадцять п'ять шість, масив номер тридцять два га.
Угу.
Да.
Ну, це...
Пропоную винести на, на розгляд сесії. Гектар нуль двадцять п'ять га. Дев'яте. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва громадянці Березовській Наталії Миколаївні за межами села Концеба площею два гектара. Е, е, масив номер п'ятдесят шість. Пропоную винести на розгляд сесії. Хто за? Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва громадянину Хмельовому Віктору Миколайовичу за межами села Концеба площею гектар дев'яносто шість сотих. Масив номер п'ятдесят шість. Пропоную винести на розгляд сесії. Хто за? Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва громадянину Петелю Віктору Олександровичу за межами села Неділкове площею нуль тридцять п'ять га, масив номер вісім.
тридцять п'ять сотих – це то, що у пай ходить сінокос понеділка.
Угу.
Пропоную винести на розгляд сесії. Хто за?
Про надання дозволу на виготовлення технічної документації і землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості на земельну частку пая і земель сільськогосподарського призначення для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва громадянці Присяжній Любов Вікторівні за межами села Йосиповка площею чотири п'ятдесят один умовних кадастрових гектарів, масив номер чотири.
Це пай, в неї був виданий сертифікат.
М.
Розпорядженням районної адміністрації, протестом прокурора він визнаний недійсним, але присяжна Любов Вікторовна звернулася до суду, надала трудову книгу, і суд визнав за нею право. Тобто вона не це зверталася, ми їй відмову не давали, вона сама звернулася в суд, і суд, керуючи записю трудової
Є рішення, все.
Є рішення суду, да.
книжки, да.
Є рішення без питань. Хай,
Нам це да.
Да.
Правильно?
хай людина має, який, якщо положено, які проблеми?
Все правильно.
Хай собі налоги буде.
Пропоную винести на розгляд сесії. Хто за? Про надання дозволу на виготовлення технічної документації і землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості на земельну частку пая і земель сільськогосподарського призначення для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва громадянці Стартієвській Людмилі Анатоліївні за межами села Йосиповка площею... А що це?
Що за площа?
А що за площа така?
тридцять чотири.
тридцять чотири, це три сорок п'ять, наверное.
Чотири.
То я думаю, що
Де це тридцять? Скільки каже?
тридцять чотири.
Тринадцяте питання.
Тридцять чотири п'ятдесят один.
Стратієвська Людмила.
Ні.
три
Це...
У мене
гектара сорок, три гектара сорок.
П'ять сотих.
чотири п'ятдесят один в мене умовно.
А, це тройка.
чотири.
Ви поняли, хлопці? Тройку вбираєте передню.
А, тройки немає.
чотири п'ятдесят один.
чотири п'ятдесят один, да.
А то так ми аж сьогодні.
Да.
Умовних кадастрових гектарів.
Це з.
За масив номер чотири.
Дивіться, оця Людмила Анатоліївна Стратієвська, вона є власником сертифікату.
Ага, чотири п'ятдесят один. Ага.
Вона виїхала в місто Харків і сертифіката не замінила на державний акт. Вона вийшла заміж, ну, її була Лісова фамілія. Потім вона вийшла заміж, так і забулася за цей сертифікат. Вона дійсно є власником сертифікату.
Ні, я читав та й думаю, було
Положено, ну.
Да, да.
чотири, а тут тридцять чотири. Думаю, це трохи
Ну, трохи щось.
Да. Тут це про...
багато.
Ви дивіться, посправляйте, бо Тетяна Петрівна, блядь, як
Тут це проблем немає.
Да, це, ка- та це капець буде.
вичислить, то буде вам тут тридцять чотири гектари.
Буде тут тридцять чотири.
Буде вам дату. Пропоную винести на розгляд сесії. Хто за? Про надання дозволу на виготовлення технічної документації із земле... землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості На земельну частку пая і земель сільськогосподарського призначення для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва громадянці Куліковській Тетяні Олександрівні за межами села Слюсарове площею два гектара дев'яносто дві умовних кадастрових гектарів, масив номер чотири.
Теж по рішенню суду визнала право, бабка мала сертифікат, померла. І великі терміни це оформляли, а це вже через рішення суду оформили право. Теж по рішенню суду.
Пропоную, пропоную винести на розгляд сесії. Хто за? Про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості на земельну частку пая і земель сільськогосподарського призначення для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва громадянці Смащук Наталії Миколаївні за межами села Концеба площею два шістдесят п'ять умовних кадастрових гектарів, масив номер тридцять п'ять.
Тож вони Це цей Смощук робить, да?
Дивіться, це ми раніше, це Смащук прийняла спадщину з щас.
Ти виїзд Смощук?
Із Сеусянської Валентини
Будь здоров.
Всі,
Семенівни.
всі канали.
По це рішенню суду. Є це рішення суду, що вона прийняла спадщину.
Хіба там хтось буде там витягувати, що метал.
Все, пропоную винести на розгляд сесії. Хто за? Про заходи щодо забезпечення збереження кабельних ліній електрозв'язку на території Савранської селищної ради Подільського району Одеської області.
Що це таке?
Дивіться, до нас звернулася одеська філія Укртелекому.
Угу.
У них на нашій громаді, це вони до це усіх громад з- звертаються, щоб прийняли рішення про ці заходи. На нашій території громади теж проходять їхні лінії електрозв'язку кабеля.
Це хорошо.
Угу.
Бабло буде?
Вони нам надали графічні матеріали, ми їх вивчили всі. Значить, їхні кабеля в нас проходять е, в Концеба, Кам'яне, Осички.
Якраз, хлопці, можна це.
От, от цього це, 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 оце тако, отако у
Ну, то і розглянемо.
М?
мене, оце у мене, це в тебе.
Віктор, пропоную винести на розгляд сесії. Хто за?
Да, є в нас в різних питаннях.
А оце тут попід е, цю дорогу, де воно там іде? Це справа чи зліва там?
Вик, викопаємо, знайдемо.
Дивіться, в різних питаннях
Забираємо собі?
Так.
е, до нас е, звернувся громадянин Населенко Артур Олександрович, який надав клопотання отримати дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо передачі у власність площею один сорок три для ведення особисто селянського
Будемо викопати.
Господарства по вулиці Соборна, сто двадцять один А.
Це в тебе.
Це територія ТОВ «Авантаж», де була.
Це в тебе.
Він, він надає власність на ці будівлі, тому перед тим, як підготувати проект рішення, я його сьогодні винесу на комісію. Ми ще над цим питанням працюємо, тому даний проект рішення буде винесений на наступну сесію.
А там, е, чуєш, Валерій Миколаївич,
Проміжна відповідь.
Да.
а там е, нема до кого звертався цей е, Володимирівна. Оцей, що перед гастрономом Василик. От він прийшов до мене, е, Сергій, ти ж знаєш.
Ну. Да, да, я знаю, да.
І, а як це от в нього вийшло, що є право власності і так далі, а він отут, е, а де наші паї?
Майно.
Де наші пайки? Я кажу: Сережа, а чого ти мене питаєш? В нього є рішення суду на право власності. Якщо ти вважаєш, що є вопрос, е, йди в суд і задавай. Це не до нас. Для мене рішення суду, так як і для тебе, і для тебе це є е, документ, правильно?
М, Є доку- документ, да.
Да.
Тому, тому ми сьогодні над даною заявою ще працюємо, зробили в деякі служби установи запити, щоб отримати деяку відповідну інформацію, щоб повністю підготувати проект рішення. Тому ми на підставі ваших висновків надамо промежуточну відповідь, що дане питання ще вивчається. І також в різні питання включив, надійшла нам документація, селищна рада розробила документацію на територію ринку, де друга частина маленької території.
Угу.
Все ви можете з нею ознайомитися. Всього загальна площа цієї території
Дай подивимося. Дай подивимося.
складає шість сотих. Ми її перевірили і підписали.
Це що, Валера, ще раз мені скажи?
Це друга територія ринку маленьку, да.
Ага, все.
Це оце воно?
Да, там всього складає шість сотих. Дивіться, ми там відступили, щоб і проходи були всім, проїзди, і все це враховано. Тепер ми передаємо на присвоєння кадастрового номеру.
Де дорога?
Автостанція.
Да.
Ага, ось що це видно, що заїзд.
Угу.
Це магазин туди.
Хлопці, дивіться уважно, тому що
Так, а вона, виходить, тут території. А, ні.
Там ото це є лотки стоять, оце де ви щас дивитеся.
Оце лотки, а тут.
Ні-ні, ось нижче лотки. Оце, да, да, да.
Оце лотки.
Да, ото лоток і нижче.
А де заїзд? А де дорога? Оце заїзд? Ні.
Ось заїзд, проходить.
Ось оце в'їзд із центру.
Та й от у того ж магазин це.
Ось о ключик, оце ключик,
О...
Оце ключик.
А, ключик.
ключик, ось йдуть лотки желізні, тут лотки стоять.
Понял.
Отут ми зробили проход, щоб люди могли коло туалета ходити, тут то проход, бо тут присадибна ділянка Жука, цей, що може знаєте, Племені Савеля,
Олександр.
Ага.
оце його присадибна ділянка.
А як воно там він? Олег дядя?
Отут, ну, це його власність, присадибна ділянка.
Е, той смітник, ну я треба підготувати лист для нього, щоб він там щось зробив.
Да. Тобто,
Тому що так, філіал свалки.
А скільки жука там тої землі?
скільки там сотих?
А ти десь тут ключик?
Ага.
Ось о, ключик тут.
Це ось о- ось о
О.
Вище.
ключик, це ось о дорога. Оце дорога.
Да, да, собо...
А це в'їзд у базар.
Да, да, ось о велика територія.
І це ось о вона, м, получається, ось о до коло клю- А скільки тут між ключиком і цим?
Що?
Метрів.
Метрів.
Метри, ось тут показано. Ну ми там лишили проїзд, проход до цих будівель, да.
Ага, там є, да? Все, я поняв. Це, це, а це ось ці, я поняв, що це.
Да, да, да,
Ну, шість соток, виходить, це
Ось о туалети, все, туалети.
да. Тобто визначиться кадастровий номер і потім будемо
туалет.
А це ось о чик.
визначати, що робити.
Ось все, тут ключик. А це жук.
Да.
Да. А оце ось о такого йде дорога.
Е, а можна я вас ще проінформую? Дивіться, теж в різному. Е, от до нас, до мене звернулися депутати Завалівської сільської ради.
М.
Е, Заваля, відколи розпався Радянський Союз, ще до того, п'ють воду із скважин, які розташовані на нашій землі. Для мене це теж була така новина.
Це,
Ну да.
О. Але ту водокачку, я пам'ятаю, ще мені там сім років не було. Значить, якщо переїжджати, якщо переїжджати із, по старому мосту, із
це вона йде вода через міст. Да.
Заваль.
Заваля в сторону Кам'яної,
Труби стоять.
Слева.
з правої сторони, ось от тільки переїхав,
А, да, да.
Труби.
І як ми на бук
помниш, стоїть така як...
Да, да.
спускалися і буде водокачка, да.
Да, там такий стоїть халабуда, і там одна скважина, і проїжджаєш метрів двісті п'ятдесят прямо, з лівої сторони скважина.
Вода водокачка, да. Да, да. Ще одна.
Туди підведена напруга, і вони по трубі сто качають воду.
Через міст труби йдуть, старий.
Да. Дивіться, вони хочуть зайти в правове поле. Там нормальні такі вашого віку депутати. Олег Ніколаєвич, ми хочемо, блядь, щоб все було в нас по-чесному. Ми з Валерою виїхали, зустрілися з ними, там, подивилися на місце. Дали їм там времени, щоб вони оприділилися із розмірами ділянок.
Ну,
І от моя пропозиція, я виносю вам на розсуд, що визначитися з ділянкою, замовити кадастрові номера, отримати технічну документацію і потім, от дивіться, я з юристами в Подільську казав, ну от Лазаренко там, він каже, що лучше всього, щоб ви зробили це на комунальний свій.
добре. М.
А комунальний надав в оренду.
В оренду давати.
Да, тому що сільська рада как би тут е, торгуємо.
Не, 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 да, да, не пхається.
Да, ви розумієте?
Да.
Дивись, що предложив Валера, і я з ним соглашаюся. Ми там, коли вже воно трошки перевариться, ми їх запросимо сюди. Будете ви. Валера покаже на схемах оце все, так, Ніколаївич?
Мгм, да.
О. І е, там, понимаешь, ну для мене поки непонятний вопрос з орендою ділянки, мені все зрозуміло.
Набра.
Але ж вони ж п'ють воду.
Набра.
Да. А я вам скажу, що е, за відколи там розпався Радянський Союз, вони заплатили вісімсот шістдесят одну гривну, один раз перекинув їхній комунальний.
Ну, да. А вони ж воду продають?
Я ж про що кажу?
Вони своїм людям воду продають.
Воду продають, вони ж і не безплатно все.
Да. Так що це таке доволі серйозне питання, його треба вивчити.
Хорошо, е, хай може Валера пошукає, а де в- хтось, може, десь є така ситуація, десь когось другого, щоб ми вже трохи.
А за світ хто платить?
Є це Уляновка, Гайворон, такі самі випадки.
О, о, от такі ситуації теж
Оце, Валерчик, треба, щоб ти
Да.
под-
Вже
вивчив, треба візьми.
подивитися.
працюємо.
Да.
Ну, як, як в людей, а тоді вже будемо приймати. Подивитися, як це люди роблять, щоб.
Ну да, чим вони керуються, якими постановами і так далі.
Да, щоб, звісно, щоб не, не велосипед придумати, а вже пере, під свій лад передивитися.
Ні, є, вже є ці, працюємо над цим.
Ні, е, Вітя, ми спішити не будемо, тому що, во-первых, е, більше двадцяти років как би, нікого це не хвилювало, ну і, а зараз швидити, то це тільки навредити.
Правильно.
Спокійно, виважено.
Так, да.